Привіт всім! Сьогодні розповім про те, що відбувається в грі, те, що закінчується і треба встигнути, і те, що буде вже скоро. От. А також, е, також про розіграш на моєму каналі. Він буде проходити прямо під цим відео. От вам потрібно написати коментар. В кінці відео я вже давайте перейду до розіграшу, а зараз, поки я не забув <laughs> про, про те, що я хотів розповісти. І так, перше. Перше це івент. Ну, всі, звісно, знаємо, бачимо, коли граємо, що кораблик появився, що він там появився. Коли натискаємо, отримуємо такий екран і от таку інформацію. Тобто буде певний івент, у нас експедиція. І завтра я постараюсь записати по ньому відео. Ну, ввечері вже точно чекайте відео а, по цьому івенту завтра на моєму каналі. Ну, але давайте зараз ще, а, щоб а, переглянемо, що ми зможемо в тому магазині експедиції купити. А, ми можемо купити тут кубики, ну, за ці жетончики, які ми там нафармимо. А, кубики, а, матеріал для зв'язку стихій, от, матеріал для артефактів і сувої. Новачкам сувої такі дуже цінні будуть. А також, раз ми вже в магазині, хочу нагадати вам про магазин іншого івенту, який закінчиться через сімнадцять годин. Тобто зайдіть ось сюди в магазин, в самий низ пролистайте, отак, в самий низ, святковий ринок. І якщо у вас отут є такі жетони, зірочки, то потратьте їх, тому що вони згорять через сімнадцять годин. Ну, у вас може це буде інший час вже, але якщо ви їх не потратите, то вони просто згорять. От. Далі ще один цікавий момент. Виправлена проблема кланових босів. Ну, знаєте, хто там грає, на результат кланових босів б'є. На минулому тижні була така проблема, що не зараховувався урон, коли ці боси ламаються, тобто там якби була проблема і написали, що виправили її сьогодні. Особисто, звісно ж, не перевіряв, тому що ще ми не, не били цих босів. Вони будуть доступні саме на моєму сервері через сімнадцять годин завтра, і перевіримо, як ця помилка була виправлена і чи була виправлена. Так, і до розіграшу.
Що розігрується взагалі? Розігрую п'ять кодів, п'ять бонус-кодів, які кожен з них вміщує два кубики з геліоліту, один фіолетовий сувій і двісті п'ятдесят кристалів. От, всього буде п'ять переможців під цим відео. Щоб прийняти участь, вам потрібно написати коментар під цим відео про подію експедиції, про цю подію дослідження. От. Напишіть, що ви чекаєте, чи, чи може, може вже знаєте, може вже десь ви побачили цю інформацію, тому що вона вже була на китайських серверах. От. Або може ви дивитесь пізніше і побачили, і вже пограли самі в нього, то напишіть, як вам враження від цієї події і що взагалі думаєте. От. Розіграш буде проводитись до понеділка. В понеділок я оберу вже переможців. Оберу переможців випадковим чином з допомогою рандомайзера буде п'ять переможців. От. Як зв'язатися зі мною також буде, буде під цим відео або під відео, вже в якому будуть обрані переможці. От. Це все, що я хотів розповісти сьогодні. Дякую вам за перегляд. Гарної вам гри і удачі!